Доброго ранку, діти! Ми не будемо сумувати, щоб усе на світі знати, треба нам знання, малята, на занятті здобувати. Запрошую вас сьогодні на заняття з математики. Ми будемо подорожувати в країну геометричних фігур. Будемо спочатку з вами відгадувати загадки, потім добудовувати геометричні фігури з рахункових паличок. Потім з геометричних фігур будемо перебудовувати їх і перетворювати на нові геометричні фігури. Тож приступаємо до роботи. Послухайте уважно такі загадки. Я вас попереджаю, що це загадки-обманки. В рифму відповідь напрошується одна, але насправді треба дуже добре подумати і дати правильну відповідь. Тому вони називаються загадки-обманки. Послухайте. Вночі кожне віконце яскраво освітлює сонце. Вночі освітлює сонце кожне віконце? Ні. Відповідь – місяць. Наступна загадка. Кукарікає зрання миле добре порося. Може порося кукарікати? Ні. Уважні діти дають правильну відповідь. Півник. Наступна загадка. Це буде вже математичні загадки. Слухайте уважно і відгадуйте. Знайшов 5 ягідок в траві і з'їв одну. Зосталось 3. Це правильна відповідь? Ні. Скільки буде 5 і одну ягідку з'їли? 5 мінус 1. 4. Правильна відповідь. Наступна загадка. Під деревом 4 льва. Уйшов один, зосталось 2. Правильна відповідь? Ні. 4 мінус 1 буде 3. Молодці. А зараз ми з вами пограємо в гру «Добудуй геометричну фігуру». Починаємо нашу гру. Ось у нас багато кольорових паличок. Давайте подумаємо, як, доклавши одну паличку, можна утворити геометричну фігуру. Ось подивіться, перша геометрична фігура. Ось так у нас викладені дві палички. Яку фігуру ми можемо зробити? Так, доклавши одну паличку, ми утворюємо трикутник, гострокутний трикутник.
Наступна наша фігура. Теж дві палички, які утворюють прямий кут. Доклавши одну паличку рахункову, ми утворюємо прямокутний трикутник. Наступна наша фігура. Вже три палички викладені. Доклавши одну паличку, що ми утворили? Так, це в нас вийшов ромб. Наступна фігура. Теж не вистачає однієї палички. Як ви гадаєте, яка фігура в нас вийде, доклавши ще одну паличку? Так, це в нас квадрат. А тут ось так викладені три палички. Докладаємо, і теж у нас вийшов квадрат. Подивіться, будь ласка, на цю фігуру. Ось так ось викладені чотири палички. Як ви гадаєте, яка утвориться фігура, якщо ми поєднаємо ось так зверху? Як називається ця фігура? Так, трапеція. А тут наступна фігура по-іншому викладені палички. Ось так докладаємо, і у нас теж виходить трапеція. І подивіться на оці зелені руханкові палички. Ось так вони викладені. Яку фігуру ми можемо утворити? Так, це в нас вийшов прямокутник. Давайте з вами ще раз назвемо всі фігури, які ми добудували. Трикутник, прямокутний трикутник, ромб, квадрат, два квадрати, трапеції і прямокутник. Молодці! Подорожуємо далі нашою країною геометричних фігур. Сьогодні ми з вами будемо грати з площинними геометричними фігурами. А згадайте, які елементи має площинна геометрична фігура? Назвіть. Так, сторона, кут, вершина, центр. Молодці! Сьогодні в нашій грі ми станемо чарівниками і будемо перетворювати геометричні фігури, перебудовувати їх і робити нові фігури. Тож приступаємо до гри. Ось у нас багато геометричних фігур різнокольорових. Трикутники, квадрати. Давайте подумаємо, які нові геометричні фігури ми можемо утворити. Давайте візьмемо ось ці два трикутника. Якщо їх прикласти прямими углами, це прямокутні трикутники, скласти, то вийшов великий прямокутний трикутник з двох трикутників.
Якщо ось ці трикутники прикласти, теж вийде великий трикутник, але якщо ось так розвернути їх, то в нас виходить квадрат. Можна зробити трикутник, а можна розвернути і вийде ось такий квадрат з двох трикутників. Ось інші трикутники. Це не прямокутний, а гострокутні два трикутники. Ми отак їх розміщаємо, і в нас виходить так, розвернемо, як краще, ось так, мабуть. В нас яка геометрична фігура вийшла? Ромб. Ромб. З двох трикутників можна скласти ромб. А ось у нас два квадрати. Ми їх можемо скласти ось так разом. Яка геометрична фігура вийшла? Прямокутник. З двох квадратів вийшов прямокутник. Подивіться наступну фігуру, що ми можемо утворити тут. Чотири трикутника у нас прямокутних. Ось так можемо скласти. Цей трикутник ось так прикласти. І цей ось так. Яка фігура вийшла? Прямокутник теж, але тут з двох квадратів, а цей прямокутник з чотирьох трикутників. Давайте перейдемо до наступної фігури. Прикладаємо ось так два трикутника. І так, ці прямокутні трикутники, в центрі складаються всі їх прямі кути. Що в нас вийшло? Квадрат. Квадрат з чотирьох трикутників. Так, а яку ж фігуру ми можемо зробити з квадрата і з трикутника? Давайте подумаємо, яку фігуру площинну ми ще знаємо. Ось так, якщо прикласти, яка фігура вийшла? Трапеція, молодці. Трапецію давайте спробуємо скласти з трьох трикутників. Тут квадрат і трикутник, а цю трапецію давайте складемо з трьох трикутників. Ось так разом складаємо квадрат, додаємо трикутник і теж вийшла трапеція. Тільки вона не з квадрата і трикутника, а з трьох трикутників.
Діти, ми сьогодні добре попрацювали, ви були старанні, уважні. Сьогодні ви відгадували загадки-обманки, гралися з вами з геометричними фігурами. Пропоную вам вирізати теж геометричні фігури з кольорового паперу і спробувати їх побудувати, перебудувати одні геометричні фігури в інші. Добре вчилися малята, і дівчата, і хлоп'ята. А тепер часу не гайте, все, що вчили, повторяйте. Молодці, до побачення!